Виконуємо номер 384 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Периметр трикутника дорівнює 7,7 см, а дві його сторони 2,5 см та 1,4 см. Знайди третю сторону трикутника, як називають такий трикутник. Приступаємо до виконання, знайдемо суму довжин двох сторін трикутника. Для цього 2,5 додамо 1,4. 6 і 5 взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним буде 30 і, відповідно, найменшим спільним знаменником для дробів 5 шостих і 4 п'ятих. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 6 буде 5, 30 ділимо на 5 буде 6. 5 множимо на 5 – 25, це буде новий чисельник першого доданка. І 6 множимо на 4 – 24. Новий знаменник другого доданка. Додаємо цілі частини, 2 додати 1 – 3, 25 тридцятих додати 24 тридцятих, маємо 49 тридцятих. 49 тридцятих дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 49 ділимо на 30, беремо неповна частка буде 1, додаємо її до 3. Маємо 4 цілих. 49 віднімаємо 30, в остачі буде 19. Маємо 4,19 сантиметрів і пояснюємо. Сума довжин двох сторін трикутника. А тепер знайдемо довжину третьої сторони. Для цього від периметра 7,7 віднімемо нашу суму 4,19. 30 кратне 15, тому найменший спільний знаменник буде 30. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. 30 ділимо на 15 буде 2. Знаходимо новий чисельник. 2 множимо на 7 буде 14. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 7,14 до віднімання. 7 подамо як 6 додати 1, а одиницю в свою чергу як 30 тридцятих. Та додамо 14 тридцятих. Будемо мати 6,44 і віднімаємо 4,19.
Віднімаємо цілі частини, 6 відняти 4 буде 2, і 44 тридцятих віднімаємо 19 тридцятих, будемо мати 25 тридцятих. 25 тридцятих можемо скоротити на 5. 25 ділимо на 5 буде 5, 6 ділимо на 30 ділимо на 5 буде 6. Маємо 2,5 сантиметрів і пояснюємо. Довжина третьої сторони. Маємо сторони трикутника. Перша 2,5, друга 1,4 і третя 2,5. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називається рівнобедреним. У нас трикутник рівнобедрений. Ми дали відповідь на питання, як називають утворений трикутник, та знайшли третю сторону трикутника, якщо периметр дорівнює 7,7 см, а дві його сторони 2,5 см та 1,4 см. Номер 384 виконано.